А зараз, друзі, я вам покажу, як Лондон виглядає насправді. Не Бен, не цей Тавер, Бріч, не Королівства. А от вам реалії. Оце, друзі, справжній. Абсолютно Лондон без прикрас. Такий, як він є. Спробуйте порахувати, скільки ви тут побачите, в цілому зараз європейців. І це не прикол. І все воно десь отак виглядає. І на кожному кроці тут котики. І трава на кожному кроці, і... Ну, це вам реальний, зрозуміло? І все те саме з Європою нам показували одну картинку, і ми не знали, коли насправді ми тут не бували. Я -то давно в Європі. Але мені ще повезло застати той час, коли ще не пускали таких мігрантів масово. Я побачив нормальну Європу, але насправді зараз в усіх крупних мегаполісах плюс-мінус отака картина, друзі. І... В цьому всьому, що я хочу вам сказати, ця нація виживе. Мусульмани виживуть, європейці, християни, на жаль, будуть потихеньку вимирати. Зараз, як ви бачите, йде тотальна пропаганда війни між чоловіком і жінкою. Жін, жінкам там нав'язали, що щось мужик должен, Мужикам нав'язали, що вони царі світа, чуть ли не патріархат, нам там надо, Це вся історія. Ми все воюємо, що то доказуємо. А поки ми доказуємо, втрачаємо стосунки. У нас у всіх секса менше стало адекватних нормальних відносин. У них вижите. В 25 років вже по 5 дітей, і вони собі живуть. В один дитародний орган не дують, у них все прекрасно, вони себе добре почувають. І ось така от історія. І що я хочу цим Що я цим Всім хочу вам сказати, треба нам максимально взагалі, всім, шукати компроміси, підходять один до одного. До речі, я ось так до телефон знімаю, Тут в будь-яку секунду так можуть підійти і з рук вирвати телефон, Понял? Просто що я високий, чуть-чуть крупненький, то вони не трогає. А так тут за секунду, поняли? Звідвається, дивіться. Ну так. Ну от моє послання вам. Нам треба народ шукати компроміси, і відказуватися від всіх цих, цих нав'язаних нам стереотипів, бабки, тачки, багато життів і так далі, бо ми втратили всю людяність і все розуміння Людських відносин один з одним і один між одним. на жаль. Поступатися треба, що мужикам, що дівчатам і шукати щось середнє. Інакше нас і так мільярд залишилось, ребят. Європейців з восьми мільярдів мільярд. Поняли? Включайтесь, думайте. Розповсюджуйте це відео, будь ласка, може до когось чуток дойде? може.